В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилася персональна виставка робіт художника Олега Приходька. Експозиція налічує 14 витворів. Переважна більшість зображує мальовничі морські пейзажі Криму, які художник написав до російської окупації півострова.
Живопис – це та стихія, що трудно словами передати. Ну, інакше б його і не було. І більш того, це дуже сильна ця справа для саморозвитку. Ці роботи, вони розходяться, а люди купляють роботи, щоб в квартирі було весело.
Проведення виставки – спільна ідея Олега Приходька та директорки бібліотеки Кропивницького Інги Хоржевської.
Ми збирали цю виставку, Олег спеціально приїхав з Івано-Франківська. Було їх набагато більше, Олег привіз більше картин, але ми вибирали ті, які вкладаються в певний такий простір, в якому буде комфортно, скажімо так. Були ще портретні роботи, були ще додатково роботи в інших техніках, з інших періодів, але ми вибрали саме ці, і, мені здається, вийшла вдала експозиція.
Міський голова Олександр Сєнкевич вважає подібні заходи важливою складовою у популяризації образотворчого мистецтва та культури загалом у Миколаєві.
Сподіваюся, що часи зміняться, і в Миколаєві з'являться люди, які сприймають живопис не лише як хобі. Повернеться ті часи, коли мистецтво буде цінним в місті Миколаєві, і люди будуть думати про те, щоб цим заробляти гроші на життя, і будуть ходити люди на виставки, відвідувати наші зали виставкові і дом художників і так далі.
Оцінити майстерність Олега Приходька та пейзажі українського Криму відвідувачі бібліотеки Кропивницького зможуть протягом місяця з моменту відкриття виставки. Сергій Осюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».